Рай для автомобіліста. Тільки тут ти зможеш знайти все саме необхідне для свого авто. Маємо ось такі оригінальні саморізи, болтики, шайбочки, алюмінієві, ущільнювальні кільця, автороз'ємчики, ваші улюблені автороз'єми. Маємо з проводами та без проводів, окремо до них піни та ущільнювачі. Велика кількість різних кліпс, молдинг, обшивка. Все-все, друзі, є. Ось такі закладні на підкрилочки, відбійнички, тримачі палки капоту. Ось такі кліпси ваговські у нас є. Велика кількість різного метизу, високоміцний, з мілкою різьбою, різні по довжині. Ось нержавочка у нас, саморізи з нержавки, величезна кількість різного інструменту, компресора, домкрати, емаль універсальна, автохімія на любий смак. Друзі, а замовити це все діло можна по посиланню у шапці профіля на нашому сайті AvtoMarket StoDorog або написати нашим менеджерам на Telegram або Viber.